Фізик і романтик, викладач і художник в одній особі. Це про Петра Сидорчука, виставка якого «Доробок мрії збуваються» відкрилася в неділю, 7 липня, в Палаці мистецтв музею «Дрогобиччина». Зал, де проходила презентація виставки, не зміг вмістити всіх бажаючих. Присутні відвідувачі мали змогу оглянути копії картин відомих художників у виконанні митця, серію традиційного сюжету «Козак Мамай», пейзажі, натюрморти. Окрім живопису, майстер презентував свої вироби з дерева, ручної роботи гребінці та унікальні скрипки. Також були представлені ілюстрації до книжок. Вже за доброю традицією відкрив виставку науковий працівник музею Іван Дудич, який розповів про автора та його творчість.
Обставини фізик. Фізик з душею романтика, фізик з душею художника. Сьогоднішня виставка – це є дебют пана Петра в мистецтві, яка так і називається «Доробок», і лейтмотивом її є «Мрії збуваються». Адже справді, що може ще подарувати людині мистецтво, як не здійснення мрій, реалізації будь-яких творчих задумів? Пан Петро старався вступити і в коледж Труша, тодішнє училище, і в поліграфічний інститут імені Федорова, однак доля розпорядилась інакше. Склавши грандіозну, можна сказати, фізичну кар'єру професійного науковця, викладача у Дрогобицькому педагогічному університеті, він все ж не полишив заняття мистецтвом, зацікавлення до нього. Кожного разу відкривав для себе щось нове і нове. І сьогодні ми можемо ствердити, що дана виставка є своєрідним оцим доробком, який пан Петро представляє аж тепер. Можливо, з власної несміливості, можливо, з власної скромності, але, безперечно, напевно, багато друзів і його колег знають, що пан Петро обдарований надзвичайно багатогранно, адже серед його творчого зацікавлення не лише живопис, але, безперечно, і різьблення по дереву, графіка. Чимало різноманітних книг, видань ілюстровані саме паном Петром. Пан Петро відіграє дуже велику роль у культурному житті міста, адже немає виставки, на якій би не було присутній пан Петро. Немає будь-якої культурної події, на якій би ми не почули його слово, його точку зору. І, безперечно, це надзвичайно, надзвичайно важливо. Адже якби таких людей справді було більше, можливо, нам сьогодні жилося би і дещо інакше.
Також слово мали директор музею «Дрогобиччина» Алла Гладун та голова товариства «Бойківщина» Любомир Сікора.
Такі, кажуть, в крові. Тобто я хочу сказати, і ми тішимося, що пан Петро сьогодні постав перед нами як така дуже багатогранна особистість, як така дуже талановита особистість, непересічна. І я сподіваюся, що все-таки це добре, що сьогодні вперше, але я думаю, що сьогоднішня оця імпреза надасть вам ще більше наснаги, і ми дочекаємося іще не одної виставки, і ще не одних робіт з-під пензля, вашого пензля.
Дякую, пані Алло.
Але я ніколи не думав, що пан Петро, я знав, що він щось пише, щось то, що він ще й художник. Чим вартісне то, що я так за миттю переглянув? Вартісне тим, що то є з народу і для народу. Воно є сприйнятливе ним, воно є з ним усвідомлене, воно відображає його розуміння, то, що є. Наприклад, візьмемо Мамаїв. Це надзвичайно цікава тема в українському, як кажуть, і науці, і мистецтві, яка практично є нескінченна. Це є звичайний міф, який породжений і сягає дуже, я б навіть сказав, тисячоліть практично, не століть, а тисячоліть.
Приємно, що відкриття виставки відбулося в теплій та дружній атмосфері, де виступаючі, доповнюючи один одного, ділилися враженнями від побаченого. Слова захоплення звучали від Віри Байси, Лесі Процик, Левка Скопа.
Звичайно, я згідна з Любомиром, що от серія Мамая, вона викликає таку якусь посмішку, якусь таку радість. Ну це направду наше. Ну, наше світле, світле, українське, таке наше щось.
Ой, то прекрасно, пані Віро.
Надзвичайно мене вразили от копії «Віртуальний Шевченко» чи, скажімо, «Поранений ангел». Я нічого подібного до цього часу навіть не підозрівала, що такі є. Надзвичайні речі. «Московський дворик», пан Петро ще студентом будучи написав цю картину. Тому там такі пастельні тони, знаєте, як то було 50 літ тому, можете собі уявити. Мені все подобається, мені подобається все. От.
Називається кожна виставка – це є свято. Не просто свято, а це спілкування, дотик до того прекрасного, до мистецтва. А виставка пана Петра Сидорчука для Союзу українок – це не просто виставка, це велике свято. Тому що ця родина – це не просто українська родина. Пані Стефа – то є велика берегиня української родини, це берегиня родини Сидорчуків. І це, ви знаєте, чому називається матриця? Тому що родина, ну як рід передається через матір, тому є матриця. Саме Стефа Сидорчук перейшла до родини Сидорчуків, коли вона стала носити прізвище Сидорчук. Вона є цією матрицею зберігання їхнього роду. Направду, це не проста людина, тому що саме коло Стефи пан Сидорчук може собі так вільно творити. Це він отримує оту таку авру, ту благодатну основу для своєї творчості.
Я, чесно кажучи, був здивований, бо так знаємося, розмовляємо, а що пан Петро малює і буде виставка, то був направду я дуже тішився. І завжди, от, коли йшли ці розмови, мені нагадалося 30-ті роки, колись от обов'язково в консерваторії викладали професори живопис. Ви розумієте, що всі музиканти мусили ще й малювати. Я був таких музикантів в тих, ну, значить, солістів оперного театру вдома і кажу, що за картини такі у вас на стінах? То у нас обов'язково було. В Японії, як наскільки мені відомо, до самих старших класів обов'язковий предмет живопису. Не так наділяється увага математиці, фізиці, але радше культурним, щоб зберегли традицію, щоб малювали, музика. Ви розумієте, коли людина є така всесторонньо розвинута, власне, і її той предмет, чи фізика, чи хімія, чи математика, в неї стає, знаєте, органічно цільним до творчості. Ну, шкода, що я думаю, що в нас теж якісь буде певні переміни в тому руслі, що акцент треба робити не на науку, а на культуру. Ну, це жарт, здавалося би, але як вислід. Для того є, певно, очевидно, дар Божий до якоїсь науки, що чи не треба ту дитину там мучити. А якщо вона буде постійно малювати, слухати класичну музику і розумітися в малярстві, в живопису, то буде громадянин мудрий. Ви розумієте, з таким не буде стидно поїхати за границю.
А про те, як працюється пану Петру, розповіли його рідні, дружина пані Стефанія та внучка Анна.
І от він утвердився у своїй мрії, що все-таки, напевно, я це зроблю. Ну, я не перечила, все-таки помагала. Як йому малюється? По-всякому буває. Часом така, знаєте, з таким напором, от прийшлося, як вірші йдуть, так і малювання йде. І хочу сказати про того пораненого ангела, що ви там побачили. Це я його побачила, Хуго Сімберг, та. І це дуже співпало нам з нашим настроєм, з нашим его таким на даний момент. Тому що ми поїхали до дітей, контракт у нас закінчився, вернулися, контракт не продовжили, як то табачникізм <laughs> процвітає. Він взявся за малювання і дуже тішився, що може тепер малювати скільки хоче. А я в снах читаю лекції і читаю.
Поранений ангел. Двоє молодих людей несуть на ношах пораненого ангела. Що поранений ангел – це символ Фінляндії тодішньої, яка була під Російською імперією ще.
Фінляндія. Фінляндія.
Це 903 року робота. Ось. І якраз надія на молодих людей, які, може, винесуть ту поранену країну із біди. Тому я
Винесли.
Я це асоціював з Україною теперішньою. І намалював, мені захотілося.
Мої думки якраз ви прочитали на рахунок гребінця. Це мій якби такий теплий спогад з дитинства, коли я від самого народження майже дідусь мені подарував такий гребінець, от в який він вклав всю свою любов, таку турботу. Я з самого дитинства зачесувала ним волосся. От, і так, тому якби хотілося б, щоб в кожній родині українській, бо дівчина — це якби українська дівчина має бути з косою.
І от яке гарне волосся.
Хотілося б, щоб кожен дідусь так робив такий маленький гребінець дерев'яний, в який він вкладав свою любов до своєї внучки. А на рахунок сьогоднішнього свята, події такої, ну, дуже було багато чудових слів сказано, таких влучних, гарних. Єдине, от що мені ще хотілося додати, слово, яке я не почула сьогодні, це атмосфера, яка тут перебуває, це от одним словом, що найцінніше зараз в світі, це щирість. От ця щирість от, від кожної картини, від кожної людини, яка тут зібралась, яка сказала слово, від дідуся, від нашої родини, від мого дитинства завжди була щирість. Дякую. Дякую дуже вам.
Я хочу подякувати вам всім, що ви прийшли так чисельно і уважили мою творчість. Хочу подякувати своїй дружині, яка терпіла мене ці всі роки, бо це непроста справа мати чоловіка,
Чоловік в хаті.
творця. Розумієте? Ось. Своїм дітям, які, на жаль, не змогли приїхати. Ось моя внучка Аня, яка також має здібності до малювання і навіть друкувалися її роботи в дитячих журналах, коли вона <clears throat> займалася ще в художній школі, зараз вона вже студентка Академії друкарства. Ось. Дуже дякую пану Іванові, бо він мені дуже багато часу приділив. Ось, і ми з ним подружилися. І думаю, що ми будемо з ним далі тримати контакти.
Він нас так любить, аж плаче.
Ось. Дуже, дуже дякую пані Алі, що підтримала мене в моєму несмілому, так би мовити, намаганні щось там показати. <clears throat> Ось.